Поясню вам, чому сьогодні чоловіки не хочуть одружуватися. Для чоловіка одруження – це в першу чергу про продовження роду. Розуміє він це свідомо чи не розуміє. Це завжди так. І чоловік несвідомо обирає ту жінку, яка точно народить йому і його дітей. Сьогодні іде пропаганда розкриття жіночої сексуальності. Але тему знову заплутали. Експерти з жіночої психології і сексології часто це жінки з специфічним психотипом. Вони народжуються без сорому. Є невеликий відсоток жінок, які народжуються без сорому. І саме вони найчастіше стають психологами. Розуміючи світ через себе, транслюють те, що вони вважають за правильне. Плюс їх колеги це підтримують. Складається думка, що чим більш жінка розкута, тим вона більш приваблива для чоловіка. В якійсь мірі це правда. Вона більш сексуально приваблива для нього. Але це не про одруження. До речі, такі жінки, психологи, сексологи, вони самотні. Ну, в плані незаміжні. На них не одружуються взагалі. Такий психотип. Чоловік не сприймає таку жінку як вірну, як потенційно вірну. І одружуватись на ній не хоче. А для чоловіка це критерій головний. Це головний критерій у прийнятті рішення одружуватися саме з цією жінкою. Якщо він має хоч невеликі підозри в тому, що вона буде йому невірною, він може її кохати. Вона може бути сама найкраща в світі, сама розумна, сама приваблива. Він застрелиться, але не одружиться на ній. Сам не буде розуміти чому. Тому що вона своєю поведінкою не транслює йому потенційну вірність. В цьому ж плані дуже шкідливі для незаміжніх жінок курси по різним сексуальним технікам. Коли чоловік починає займатися сексом з жінкою, він думає, де ти це навчилася? У нього зразу виникає недовіра до неї.